Щороку з нагоди Дня вишиванки Кіровоградський обласний центр народної творчості впроваджує нові форми роботи. В минулому році ми провели велику виставку під назвою «Сорочку мати вишила мені», де зібрали вишиті сорочки і старовинні, і сучасні, і презентували у виставковій залі креативного простору «Пектораль». Цього року наш захід має назву «До лиця мені твоя вишиванка». Майстер вишивки Валентина Дробишевська вишила вишиту сорочку гончару Миколі Світайло.
Зразу захотіла соняшники, о, українські соняхи.
О, і...
Ну і ми підібрали їй такі соняхи яскраві, так як вона гарна така жінка, от їй дуже йде до вподоби це.
Ми вирішили із орнаментами, які є на цих вишитих сорочках, познайомити діток. Подивіться всі на свою вишиту сорочку. Що у вас там?
Квіти.
Квіти, квадратики, квіточки, так?
Ромби. Ми не робимо.
О, а подивіться на оцю карту. Що ви бачите на цих візеруночках?
України. України.
На цих візеруночках ви таке саме бачите ви, такі орнаменти, як на ваших сорочечках.
Вишити рушники. Країни.
Там є і квіточки, і квадратики.
Країни.
Оці міні-рушнички е, вишила е, Валентина Іванівна.
Яна.
Вона має цілу колекцію вишитих і сорочок. Ось, бачите, це вона все вишила. І вдома в неї багато і картин, і рушників.
Неї. Країна від Яна.
О, а що цікаво, що такі орнаменти е, ви можете знайти, беріть тепер кожен файлик і шукайте собі орнамент.
Яна. Ззаді тебе сидить.
Ось подивіться, скільки маленьких деталей можна використати. Десь можна квіточку, не обов'язково, щоб це були рукав, щоб це обов'язково маніжка була, горловинка, а можна просто взяти квіточку і в довільному порядку зробити, як дизайнери наші роблять. Беремо папір, ось папір, і наклеюємо клеєм вишиту сорочечку. І ви приклеюєте його на головній частині вашої сорочечки. Ось. А потім берете маленькі і приклеюєте маленькі на манжетики. А на рукавчики приклеюєте інші. І дивіться, у вас буде е, сорочка і така буде аплікація.
А хто тобі подарував таку сорочку?
Ніхто не дарував, бабушка зв'язала.
Ба- бабуся тобі пошила?
Да.
М. А як звати твою бабусю?
Бабушка Оля.
Бабушка Оля. О, в неї, мабуть, є і якісь і рушники вишиті, і картини. Ти бачила? Угу. А хто ж її попросив вишити? Твоя мама? Мама попросила? Як ма...
Вже я не пам'ятаю, це ж було в тому році.
А в минулому році. Угу. То ти її вже одягала?
Або два роки назад.
Це вже ти вдруге одягла її на день вишиванки? Вдруге чи перший раз прийшла? У такій сорочці. Перший раз одягла?
Ні, не перший, вже сто раз одівала.
Сто раз одягала. М-м. Що ти сказала бабусі за те, що вона вишила тобі таку гарну сорочку?
Дякую.
Як обняла її міцно, так?
Да.
М. І, і поздоровиш її обов'язково із святом сьогоднішнім, з Днем вишиваночки. Сьогодні до нас завітали вихованці дошкільного закладу, яким ми запропонували виготовити листівки з українськими орнаментами. Такі самі орнаменти вони бачать на карті «Україна єдина». Кожен з них з задоволенням виготовляє листівку і матиме дуже гарний виріб з нагоди Дня української вишиванки.